Reading is from John five, verses twenty-four through twenty-nine. I tell you the truth, those who listen to my message and believe in God who sent me have eternal life. They will never be condemned for their sins, but they have already passed from death into life. And I assure you that the time is coming, indeed it's here now, when the dead will hear my voice, the voice of the Son of God, and those who listen will live. The Father has life in himself, and he has granted that same life-giving power to his Son. And he has given him authority to judge everyone because he is the Son of Man. Don't be so surprised. Indeed, the time is coming when all the dead in their graves will hear the voice of God's Son, and they will rise again. Those who have done good will rise to experience eternal life, and those who have continued in evil will rise to experience judgment. Amen.
Thank you, Oleg. Why we celebrate Easter? Чому ми святкуємо Воскресення Ісуса Христа? Через те, що Слово Боже, що каже, це є центральна частина нашої віри. Все базується на це. Everything is based on that. А якщо Ісус не воскрес, апостол Павло каже, марна наша віра. He even says we, we would be the foolish, the most foolish people in the world. We're wasting a lot of time. Ось чому. А, чому важливо, що один чоловік більш дві тисячі років тому назад воскрес і ми святкуємо? Ну, наприклад, якщо завтра воскреснув би а, Магатма Ганді, що ми думали про це? Ну, було б цікаво послухати, що він має сказати. Um, you know, he, he believed in the reincarnation. He taught reincarnation. So it'd be interesting to ask him, so how, how did that work out for you now? Came back as a, as a man, <laughs> not as a higher form of being. Але що робить різниця, чому Ісус воскрес? Через те, що Ісус Христос один, що сказав, я воскресення життя, хто вірує в мене, хоч умре, буде жити. Це означає, що якщо Він сам не може воскреснути, то його слова є марні. Ось де різниця. Ганді ніколи не казав, що Він є воскресення життя. Ісус сказав це. І через те, коли Ісус сам воскрес, це підтверджує те, що Він каже. Тепер ти можеш йому повірити. Через те, що тільки Ісус сказав, хто вірує в мене, хоч умре, буде жити.
І через те воно і важливо. І ось перед нами є цей урок від Євангелія від Івана. Ми продовжимо Івана. Я думав щось про Пасху говорити, але я думав, цей уривок дуже підходить до цього часу. І подивимося, що Ісус Христос каже про Воскресення. Через те, що Він воскрес, означає, все, що Він каже, воно мусить бути правда. І що ми бачимо тут, в цьому уривку, що Ісус Христос говорить про два воскресіння. Two resurrections. Not one, two. І якщо ви пригадуєте, тут вже йде трошки тема п'ятого розділу, що Він дав здоров'я для одного каліка, тридцять вісім років був калік, і він йому каже, бере своє ложе, бере своє ліжко, а це була субота, і починається а, розмова із фарисеями, з релігійними лідерами, чому ти робиш це в суботу. Ісус Христос, п'ятий розділ, відкриває глибину відношення, що Він має із Богом. So, chapter five is about the deity of Christ. І перед нами є дуже цікаве місце. Я хочу, щоб ми подивилися на деякі такі чотири питання щодо цих дві воскресення. Потім деякі загальні думки, і в кінці я хотів би просто пристосувати це до нашого життя. Я хочу, щоб ми запитались, коли це буде відбуватись? When will this take place? Хто є воскресений? Who is resurrected? Як це станеться і чому? А? І я хотів би, щоб ви тримали відкриті ваші Біблії. Я знаю, що це є трошки забагато вимагати від вас. Strange. Listen to the sermon with an open Bible. Um, але я хочу, щоб ви побачили через те, що двадцять п'ятий вірш говорить про одне воскресення, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий говорить про друге воскресення. Right? So, verse twenty-five, Jesus talks about the first resurrection, twenty-eight, twenty-nine, the second. Okay? So keep that in mind. Я хочу, щоб ми разом подивилися на них, щоб ми подивилися на деталі і порівняли їх. I want to see a comparison. So I'm going to do the following. Коли я буду говорити про перше воскресення, вірш двадцять п'ятий, я стану на цей бік. Коли я буду говорити про друге воскресення, я стану на цей бік, на ліворуч, так? Щоб ми могли орієнтуватись, про що йде мова. Коли це відбудеться? Перше питання. When will this take place? Перше воскресення каже, наступає година і тепер уже є. А? Наступає година і вже тепер є. Друге воскресення. Наступає година.
The time has come. Ви чуєте цю різницю? Перше воскресення є, наступає година, але додається, і тепер уже є. Цебто під час, коли Ісус Христос живе, вже це воскресіння існує. Тут Він каже, що наступає година, а тут уже є. Цебто, воно трошки цікаво через те, що коли ти читаєш, до якоїсь міри воно і правда є й сьогодні. Ісус каже до людей, що були, уже тепер уже є час цього воскресіння, уже тепер є. Коли ми читаємо, ми ті самі слова кажемо, і воно є правда й сьогодні. Ось що цікаво, як він сказав. Як, як, як та нитка або кабель, що має електрику, так? Там має електрику і в другому кінці так само тримає електрику. Щось таке подібне. Ісус Христос каже, що коли це буде, вже є. Ми читаємо, вже є для нас. А? Перше. Друге, зауважте, хто є воскресений? Who is resurrected? двадцять п'ятий вірш каже, померлі. The dead. двадцять восьмий, двадцять дев'ятий каже, всі, хто в гробах. All who are in the graves. А? Заважте ця різниця. Померли усі, не тільки деякі, усі, що в гробах. Чуєте цю різницю? Тепер, хто, можливо, Ісус Христос має на увазі є ці померлі? Можливо, це є, якщо ви візьмете від третього розділу, це є Никодим, що шукає і мусить пізнати, що означає зродитися згори. Може бути самарянка, що має спрагу, Ісус Христос каже, я можу дати тобі джерело живої води. Може бути цей син цього офіцера, що був хворий, пригадуєте? І він повірив, і весь дім отримали. Були мертві, стали живими. А? А тут виглядає, що друге воскресення буде всі, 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 всі. Нема обмеження хто, всі, що в гробах. Тут померлі. Добре? Чуєте цю різницю? Третє питання. Як це станеться? How will this happen? Перше воскресіння каже, голос Божого Сина почують. Так? Друге воскресіння. Його голос почують. Ви чуєте цю різницю? Тут каже, голос Божого Сина, а тут тільки каже, його голос почують. Чому, можливо, тут є, додається це, що Божий Син? Через те, що до якої мірі Ісус Христос представляється як Божий Син. І тоді, коли ти чуєш Його голос, означає не тільки, що ти почув, але ти повірив і ти зрозумів, хто Він є. І ось чому, можливо, ця різниця. Here is the Son of God. You heard him, you believe him. Right now you read about him, so you understand him. And so you come alive because you heard the Son of God. Here it just says, will hear the voice. See, а? Різниця. І четверте, чому це станеться? Why will this happen? Перше Воскресіння, двадцять п'ятий вірш. А ті, що почують, оживуть. Those who hear will live. А? Подивіться, друге воскресіння. Поділиться. Є, є дві, дві категорії. Ті, ті, що чинили добро, на воскресення життя, ті, що чинили зло, на воскресення суду. Those who have done what is good will, live, will rise to live. Those who have done what is evil will rise to be condemned. Тут виглядає, що Ісус Христос каже, що ті, що почули голос Божого Сина, оживуть. Пригадуйте, що Ісус Христос казав Никодиму, може, мусиш народитись згори. А тут, можливо, Ісус Христос говорить про дар Духа Святого. Тут ділиться. Тут деякі будуть воскресені на життя, другі будуть воскресені на суд. Є різниця. Тут ожив, будуть оживляти. Заважте цю різницю. Okay? Так що ось є чотири, чотири різні категорії. Давайте трошки ми попробуємо їх приєднати. Між цими два є дві цікаві вірші. двадцять шостий вірш каже, бо як отець життя сам у собі має, так і синові дав життя мати в самому собі. twenty-six says, for as the Father has life in himself, so he has granted the Son also to have life. Отець є творитель, він має силу творити. Ми маємо творіння. Виглядає, що Ісус Христос каже, що Він має силу духовно оживляти людей. Ось на що Він прийшов. Наступний вірш каже, і Він дав йому силу чинити суд, бо Він людський син. And he gave him authority to judge because he is the Son of Man. А, можливо, ця думка означає, що син людський має авторитет через те, що він постраждав. He suffered. Це йому дає авторитет. Ніхто не може прийти перед Божим судом і сказати, як ти, Боже, можеш судити мене? Ти не знаєш, як тяжко було на землі. Ти не знаєш, як мені було, ну, невдачно, як своїми родичами було тяжко жити, як я був зрадений.
А, як свої друзі покинули мене, ти не знаєш. Ісус Христос каже, о, excuse me, я знаю. І це то, можливо, чому Він буде мати цю авторитет через те, що Син людський, Ісус, пережив, пройшов цю землю. І це його кваліфікує бути добрим суддем. І через те Він це каже. Якщо ми порівняємо ці дві речі, ті дві, цікаво, що боє кажуть, що або ти приймаєш Ісуса Христа і оживляєш, називає Його воскресенням. Цікаво, що Ісус Христос називається. Воно є таке радикальне, що ти воскресаєш, ти оживляєш. Воно не є натуральне, воно є неприродне, воно є. Воно є згори. І він називає, що це воскресіння є. І цікаво, Ісус Христос, можливо, приєднав це через те, що якщо ти це перше воскресення не пережив, краще не являтись на другому воскресенні. Бачите, як воно є приєднано. Якщо ти перше воскресіння не відчув, ти не почув голос Божого Сина, коли ти будеш вставати другий раз, будеш вставати на суд. І через те Ісус Христос, мені здається, приєднав ці дві речі. Але третє, найважливіше, найцікаве, і, і яке я хотів би, щоб ви заважили. Ці з цього боку. Ті, що чинили добро на воскресення життя, ті, що чинили зло на воскресення суду. Де благодать? Where's grace? М? Виглядає, що суд буде за діла. Ті, що робили добро, на воскресення життя. Ті, що робили зло, на воскресення зла. Що тут Ісус Христос каже? Якщо ми подивимося двадцять четвертий вірш, коли ми починали, Ісус Христос каже, ті, що чули, ті, що повірили, будуть мати життя і не перейдуть в суд. А тут виглядає, що Ісус Христос каже, я буду дивитися, що ти робив. І згідно твоїх діл, або ти будеш мати воскресення життя, або ти будеш мати воскресення суду. І Огієнко ще великою буквою став суду, що означає остаточний суд. Так? А як його збалансувати? А Ісус Христос виглядає, що каже, що коли буде це друге воскресення, Він не буде провіряти, що ти вірив. Не буде питання, а ну розкажи мені, хто є Ісус Христос. Або поясни мені Трицю, або поясни, що означає бути хрещеним. Виглядає, що тут та справа не буде про це, а буде про що ти зробив своїм життям. І виглядає, що тут буде не що ти робиш діла, але що ти зробив через те, що ти вірив.
Віра без діл мертва, так? Він не буде заглядати, що ти віриш, не буде питання, а ну розкажи. Але він буде дивитися на твої діла. Так як ти дивишся в індекс в книгі, так? You look at the index in the book. І вона тобі показує, що є в книзі. Ти пізнаєш, що там є всередині, дивлячись на це. Щось таке подібне буде. Бог буде дивитися на твої діла, щоб побачити, що всередині в твоїй серці буде. І тут не йде тільки справа про діла самі по собі. Через те, що, пригадуйте Матвія, двадцять п'ятий розділ, люди кажуть: Господи, Господи, то ж ми проповідували, ми, ми вчили, ми співали в хорі, ми приходили до церкви кожну неділю, ми жертвували. І Бог каже: я вас не знаю. Чому? У них не було віра. Була діла, але не була віра. Ісус Христос так каже: слухайте, це є дуже важливе, що ви зрозуміли. Ми спираємося, ми упевнені є, що милість Божа дає нам віру. Почули, і Він ожив нас. Воскресення. Сам Ісус Христос воскрешає нас. А прощення наших гріхів, навіть слово це прощення, воно є таке, ну, неадекватне через те, що це не є амністія. Всіх прощаю, хто вірить. Тут є оправдання безбожників. Ми. Це є щось багато більше глибше. І, і коли ми це маємо, ось тоді після того ти мусиш знати, що останнє питання, the final question for the final test of your life is going to be about what have you done? Deeds. Є суддя. І через те Ісус Христос каже, не дивуйтесь. Don't be surprised when the final judgment is going to be about deeds. I'm telling you now, не дивуйтесь. Це означає, що ми мусимо балансувати. З одного боку, ми відпочиваємо, ми а, є в мирі в тому, що Ісус Христос, тільки Він оправдає нас. Але з другого боку, ми передбачаємо, що буде судовий процес, де наші діла будуть провірені. І ми стараємося тоді щось робити. Це означає щось дуже важливе. Якщо ти візьмеш ці вірші серйозно, вони можуть змінити твоє життя. Якщо ти береш їх серйозно. Чому? Що я маю на увазі? Все, що ти робиш, все, воно считається на вічності. Все, що ти робиш. Everything that you do, everything counts. It counts for eternity.
Do you understand that? Are you hearing this? Everything that you do right now, it counts for eternity. It doesn't matter how small. Може бути щось маленьке, може щось бути, навіть що не має ніякого значення. Считається. Все считається, все набирається. Ангели бачать, суд буде бачити все це. Суддя буде дивитись. Уявіть собі, що над вами є камера, що набирає все, все, що ви робите. І не тільки ця камера бачить ваші діла, але бачить ваше серце, звідки воно приходить. Воскресення Ісуса Христа означає, що коли Він буде судити, ось що Він буде дивитися, що ти зробив. Не буде питати, що ти віриш, що ти зробив. Три такі важливі речі, що може зробити тобі. Якщо ти серйозно підійдеш до цього, воно може зробити тебе глибоко радісним. Чому? Через те, що ти тоді не журишся, що інші кажуть про твоє служіння. Ти не переживаєш, чи воно є правильне оцінене, чи ні. Чого? Тільки буде один суддя судити тебе. Добрий, справедливий. There is no jury of your peers. God is not gonna say, no, okay, Serhiy, let's get some people here, let's do a vote, whether we think you did a great job or didn't. It's not gonna be that way. Один суддя, Ісус Христос, буде рішати твої діла. Знаючи це, не переживай, що інші кажуть, що вони думають, як вони оцінюють, через те, що в кінці кінці ти ходиш перед аудієнцією одного. That's it. Працюй, щоб він був задоволений. Що люди кажуть, будуть хвалити, і прийде час, будуть зневажати. І не будуть оцінювати. Ти ніколи не будеш мати цю оцінку, що ти думаєш, люди мусять дати. Бо люди не бачать, але Бог бачить. Воно може дуже тебе зробити радісним. Не переживай навіть за успіх. Друге, мусить зробити тебе дуже продуктивним, працьовитим. Чому? Через те, що ти мусиш знати, що все, що ти робиш, в кінці на небі буде нагорода. Не тут, на небі. Якщо ти подав шклянку холодної води в ім'я Ісуса Христа, на небі записалось. І, і, і великий буде більше урожай там. Іван від Луки каже, що будуть приходити люди до тебе на небі і будуть казати, дякую, що ти пожертвував. Через те, що ти пожертвував, я мав можливість покаятись. І ми будемо дивуватись. Господи, коли я бачив, що ти такий, то ти такий.
Коли ти найменшому зробив, зробив мені, каже Ісус Христос. Уявіть собі, яка є велика милість, що Ісус Христос, Бог Отець, створив таку систему, що ти, коли ти найменшому дає, робиш, робиш Ісусові Христу. І через те воно мусить спонукати нас. Воскресіння Ісуса Христа, працювати через те, що ось про що буде і та тема, коли буде кінець. І третє, ем, воно може тебе зробити таким, що ти менше будеш судити самого себе. Чому? Через те, що є справедливий суд. Він буде рішати. Суддя буде рішати, хто де йде, хто що заробив. І він правильно буде рішати. Ти сам скажеш: Господи, це правильно. Я навіть собі уявляю, що ти скажеш: Господи, це забагато. Я не достойний стільки. Ісус Христос каже: ну, ну, тут зростає, інтерес є, нема, нема, економіка не падає. Ти все це є твоє благословіння, життя. Через те, що Він справедливий є, і через те не будьмо дуже тяжкими над своїми, не, над, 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 над собою. Don't, don't be too hard on yourself. Don't judge yourself. The right judge is gonna do that. Ісус Христос мені тут, мені здається, тут так каже: зроби мене царем твого життя, або я буду суддям твого життя. І закінчую ці чудовими словами, що апостол Павло написав. Говорить п'ятнадцятий розділ, цей славний розділ перших Коринтян про воскресення Ісуса Христа. Багато чудові думки він там дає. Але завважте, як він кінчає. Останній вірш каже: тож, брати й сестри мої любі, будьте твердими й непохитними. Присвятіть себе повністю трудам Господнім. Адже ви знаєте, що труд ваш Господній не марний. My dear brothers and sisters, be strong, immovable. Always work enthusiastically for the Lord. Oh, that's convicting. Enthusiastically for the Lord. For you know that nothing that you do, nothing for the Lord, is ever useless. What a great message for Easter Sunday. What an encouragement for you to do things, to grow your faith, to become a deeper person, a, a, a more real joy, a softer heart, a tougher, tougher head, faith. Because Jesus one day is gonna say, let me see what you did. Let me, let's look at your deeds, because your deeds will show what you truly believe.
І я запрошую, щоб сьогодні, коли ми будемо молитись, попросіть, щоб Святий Дух провірив вас. Через те, що через ваші діла ви можете побачити ваше серце. Може бути дуже зайнятий в церкві, дуже зайнятий. Але це не означає, що твоє серце є в правильному місці. Через те, що правильне місце, ти пригадуєте, як Іван Хреститель сказав, він мусить зростати, я мушу маліти, меншити. Ось таке правильне серце. Помоліться Господеві сьогодні, в тишині в вашому серці. День, який ми святкуємо Воскресення Ісуса Христа. Це означає, що те, що Ісус Христос сказав, воно станеться, бо Він воскрес. Якщо ти не знаєш все Воскресіння ще, просив Його: Господи, я хочу почути Твій голос, я хочу стати живим. І готуймося до цього. Робімо щось. Не сидімо. Ісус Христос вже каже, не дивуйтесь, please don't be surprised. The final judgment is a judgment of deeds. Get ready. Everything that you do counts. Eternally counts. Хай Господь допоможе нам у цьому, зробить нас дуже продуктивними, дуже радісними. Допоможе нам, щоб ми згубилися в діла, які ми робимо через те, що в нашому серці є віра в Ісуса Христа. Амінь. Прошу вас, встаньте, як маєте бажання, помоліться, поклоніться, прославте нашого воскреслого Ісуса Христа.